Еврика сходила на тебе, скільки за слова де стільки вийшла думок, ідей, наповнених ідеями, правдивими, радісними, щоб тебе посещала Эврика. Красивая женщина по имени Эврика.
Да, я говорю, я стремалась насчет.
Посвящается в ученики школы Сократа, школы Эврики.
Це за школа у вас така?
Святий Дух, зайди в цю людину, омий річкою Богом, Богом, наповни силою, енергію, щоб ніякі хвороби не приходили, не внедрялися в енергетичне твоє тіло. Наступний.
Давайте я.
О, зараз шампанське буде мити.
Ти що, хочеш духа получити?
А?
Що, хочеш духа получити?
Це чергу будемо робити.
Ну, потому що це той самий цей.
Хоч іди, іди хоче, бо зараз вони при...
Той самий символ хрещення. То саме він робить.
Ні, ну.